Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного, Господа просим.
Подай, Господи,
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тілес наших, у Господа просим.
подай, Господи,
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просим.
подай, Господи,
Доброго і пожиточного для душ наших, і миру для світу, у Господа просим.
подай, Господи,
Останок життя нашого в мирі покаяння завершити, у Господа просим.
подай, Господи,
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, оправдання на страшному суді Христовому просим.
подай, Господи,
Єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мир всім.
Амінь. І духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаттю, щедротами, людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Будь Богу уважні, святе є святим.
Амінь. Един свят, един Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Чашу спасення приму, ім'я Господнє призову.
Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечеря Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайне не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступи.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, Бог Господь і появився нам. Молитва духовного святого причастя для тих, хто через вимушені обставини не можуть брати участь у богослужінні. О мій Ісусе, вірю, що Ти присутній у пресвятій Тайній Євхаристії. Люблю Тебе над усе, і моя душа тужить за Тобою. Не можу зараз Тебе прийняти в пресвятій Тайній Євхаристії, тому хоча б духовним чином прийди до мого серця. Запрошую Тебе, відчиняю навстіж двері мого серця, згадуючи Твої слова. Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Обіймаю тебе, неначе б ти вже був у мені, і весь єднаюся з тобою. Ісусе, моє найвище добро і моя солодка любове, торкнись мого серця і запали його, щоб воно завжди палало любов'ю до Тебе. Тіло Христове прийму, Спаса і Господа мого, Серце смиренне візьму, вічного Бога живого.
Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих таїн, збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дай весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Мирі вийди.
Амінь. В імені Господнім, Господи, помилуй.
Господу помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони осеред тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєї, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм ієреям, владі війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянь свою милостю і щедроти на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися наші погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні достойні покаяння, з умилення молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема визволителя і Спасителя. Радше хай пізнайся народи, що ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, сили Твої бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу покоєння, заступниче наш, не згадай беззаконня неправ людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму.
Але милостю щедроти посвяти смиренних рабів Твоїх, що припадає до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство і на страх і втечу, христолюбивому ж воїнству нашому, подай силі відвазі і мужності, погнати нас догнати в ім'ї Твоєм, перемогти і тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх і день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всіх, хто на Тебе уповає, і Тобі славу силаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку.
Благословення Господні на вас, благодать і людинолюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, святих Василія Великого та блаженного Олексія Зарицького, що і цей святий храм, і святої великомучениці Варвари, преподобного отця нашого Івана Дамаскина, якого сьогодні день і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні хочемо привітати всіх, хто носить ім'я Варвара. Нехай всемилостивий Господь укріплює наших іменинниць і дарує їм радість, мир та спокій на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Пригадуємо лише, що сьогодні ввечері після літургії є зібрання спільноти «Слово життя», тому ласкаво запрошуємо доєднуватися до роздумів над Божим Словом. Завтра о 16 годині є виступ наших дітей до Свята Миколая. Відтак літургія, вервиця за священників і велика вечірня з литією з нагоди свята Миколая. В п'ятницю розпорядок дня є святковий, 7:30, 9, 11, 13, 18 і ввечері після літургії є моління над хворими, освячення води та помазання святим єлеєм, тому також про це пам'ятайте. В суботу зранку о 9 годині є літургія за померлих і парастас за всіма нашими померлими у місяці грудні. Відтак ввечері літургія, дев'ятниця до Непорочного Серця Марії, вервиця до Фатімської Богородиці, Та Велика вечірня з нагоди неділі. Тому ласкаво запрошуємо також і до цих богослужінь. Пригадуємо, що можете подавати свої намірення на цілий місяць за здоров'я, за упокій ваших рідних і знайомих. І також, хто ще має бажання і можливості, то складіть свою пожертву, щоб дійсно завтра це свято Миколая провести гарно для наших дітей і дати їм гарні та солодкі подаруночки. І також в нашому храмі в продажі є календарі, які можуть стати гарним подарунком для вас і також для ваших близьких на свято Миколая. Ціна календаря є 85 гривень, тут у наших чергових можете їх придбати. На завершення молимося Боже Великий Єдиний за мир та спокій у нашій державі.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа. Щастя дай, Боже, народу і много.